У цьому відео дуже актуальна тема на сьогодні. Що робити з тюльпанами після відцвітання? Коли ваші тюльпани вже відцвіли, пелюстки починають опадати, обов'язково потрібно обірвати зав'язь. Зав'язь знаходиться всередині квіточки, ось тут. Там формується насіння. Нам насіння не потрібне, тому ми ось ці насіннєві коробочки обриваємо повністю. Нам потрібно, щоб цибулинки росли великими, а цвітіння тюльпанів, цвітіння ми вже насолодилися, тому це все обриваємо. По-перше, цибулька буде рости, буде великою, здоровою. По-друге, ваша клумба матиме акуратний, привабливий вигляд. Ці ботанічні тюльпани вже відцвіли, тут ми вже обірвали швидше зав'язь, а ось цих маленьких, вони вже також відцвітають, обов'язково обриваємо також, щоб їхні маленькі цибулинки також виростали. Якщо тюльпани посаджені у вас в горщик, якісь великі контейнери, то крім того, що потрібно обривати зав'язь, їх потрібно продовжувати ще поливати, поки є отака зелена, здорова маса. Цей горщик з лазанью ми ще досі поливаємо, тому що тут цибулинки ще продовжують рости, щоб на наступний рік було також пишне цвітіння. Тоді, коли вже повністю листя, стебла зсихають, як бачимо ось в цьому горщику, вже починаємо переставати поливати, і цибулинки можна або викопувати і зберігати, як протягом літнього періоду, і потім восени знов висаджувати, можна з цими горщиками відправляти в місце на зберігання протягом літа. Якщо ви на своїй клумбі тюльпани відцвіли і хочете зараз посадити якісь весняні квіти, наприклад, лілії, гладіолуси, жоржини, то ні в якому випадку зараз не можна їх викопувати. Звичайно, цвітіння тут немає, можна гарно все пообривати, ось щоб не було такого відцвівшого. Але листочки, звичайно, цю клумбу ми не поливаємо, тому що регулярно падають дощі, листя, стебла зелені, вони ще добре живляться і цибулинка росте. Викопувати можна приблизно вже з середини, під кінець червня, коли повністю листя і стебла засохне. Тоді цибулинка буде максимум великою, здоровою і забере повністю всі поживні речовини. Крім того, коли ви обриваєте зав'язь, вся пожива зразу йде в цибулинку. Тому, хто ще не пообривав зав'язь, не привів свою клумбу до порядку, маєте можливість це зробити.